Що берег там свій віднайду.
Що ж, продовжимо нашу працю е, в селі Ягодно.
А сили мої ще мене не покидають, допливу аж до кінця, бо так сильно цього я бажаю сам.
Трошки загрузка.
Я пройду всі дороги свої. Ти біжи, біжи, ріка, занеси мене, де синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги. Підкажи, доля, де живе моя.
Що ж, продовжимо нашу працю в селі Ягодне.
Та веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди, де здійсняться мої світлі мрії, і приведи туди, де нас люблять і ждуть.
Е, бажаючи фактично говорити газу. Е, я думаю, ви самі зрозумієте. Самі зрозумієте, хто захоче, той заходить. Напевно, виключу музику, бо щось даже мене не чути. Що ж, продовжимо. Е, бажаючи, хто бажає е, зайти на стрім, будь ласка, заходьте, пограємо в місті. Роботи хватає для всіх. Так що, я думаю, буде цікаво, весело. І пограємо. Е, зараз трошки загружається. Що у нас за стрімом? Так, стрім іде. Стрім іде, стрім іде. Так що... Е, не знаю, хто там буде дивитись. Якщо у когось не, не, не може хтось якийсь мод скачати, е, кажіть, пишіть. Е, буду вбирати і щоб ви зайшли. Ну що ж, а зупинились ми на... На чому ми зупинились? Так, ну це у нас... Це у нас ми поставимо його поки що на курсплей. Е- і пускай працює, нехай працює.
Нехай працює. Так, все, працює, зараз заповниться. І хай собі їздить. Нам трошки грошеняток приносить. Але, але, так, я ще хотів, я ще хотів. Я ще хотів у нас участки, я ще хотів оцей е, участочок із е, травичкою, травичкою купити. Травичка нам потрібна. То будемо трошки зараз пісочок. Ставиться пісочок. А що таке? Що таке зі стрімом? Чомусь такий екранчик. Що таке? Ну, в общем, будемо працювати. Мені не подобається цей екран, що у нас